Він сміливо рятував людей від звірства окупантів, відважно виконував усі бойові завдання у пеклі нуля та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Це про полеглого за батьківщину штурмовика сімсот п'ятдесят шостого полку штурмової роти криворіжця Євгена Волкова. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, його класна керівниця. Каже, який у нього був зріст, така велика і душа. Хоча у пам'яті пані Ольги оборонець назавжди залишився маленькою білявою, кучерявою дитиною.
Я фотографії позавчора дивилася. Маленький, білявий, кучерявий. Ось така дитина у мене перед очима. Хоча мужня людина, тридцять шість років, віддав своє життя, пішов добровольцем. Це була надзвичайно добра людина. Отакий він величезний на зріст, така величезна душа була. Душа мандрівника, мрійника, романтика. Ніколи жодного слова поперек не говорив, завжди приходив на допомогу.
У мирний час Євген працював в одному з криворізьких магазинів електротоварів та після зловісного вторгнення окупантів на нашу землю добровільно вирішив стати на захист батьківщини. З двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року захисник давав відсіч росіянам на Херсонському напрямку, а з двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього перейшов воювати під Кліщіївку. Саме там серце воїна назавжди зупинив ворожий снаряд. Останнім завданням Євгена було вивести людей. Його він виконав ціною власного життя. Під час евакуації Євген потрапив під мінометний обстріл.
Це була людина з великої літери цього слова. Він завжди приходив на допомогу, завжди приймав участь у евакуації поранених, завжди давав відсіч ворогу.
Євгена посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороду передали двоюрідній сестрі Тетяні. Цьогоріч у листопаді захиснику мало б виповнитися тридцять шість років. Але через рашистських загарбників йому назавжди тридцять п'ять. Свій останній спочинок Євген Волков знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Ганна Штонда, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.